Перший будинок сімейного типу у селі Ратівці Ужгородського району створила сім'я Лелекачів. У дві тисячі шостому році пані Георгіна та її чоловік зважилися взяти під опіку малечу з інтернату. Зараз подружжя виховує восьмеро дітей. Про свій вибір жінка зовсім не шкодує, адже, незважаючи на труднощі, вона зуміла створити належні умови для своїх вихованців.
Були труднощі, агресивна поведінка, девіантна, і, ну, але справилися якось. Чим далі, тим краще. На, на поведінках ми бачимо, що вони вже не так себе ведуть, як шість років тому назад.
Поруч з родиною Лелекачів проживає подружжя ЮГАС. Маючи двох власних дітей, шість років тому сім'я поповнилася ще трьома. Тепер в ньому мешкає десятеро дітей. Успіхам радіють тут разом, проблеми вирішують спільно.
Вони разом у школу ходять і разом на танці, подружилися, на музику. Маленькі ще поки двоє дівчата, вони ходять у, ходять у другий клас, вони не ходять на ніякі кружки. Ну, там буде видно далі, чи вони на щось чи будуть хотіти, або захотять, тоді, пожалуйста. Бо можливості є.
Тетяна та Мирослава познайомились ще в Чинадіївському інтернаті. Так склалося, що доля їм посміхнулася, і тепер вони живуть в одному дворі, проте в різних сім'ях.
Мені, мені добре живеться тут. У мене е, четверо, є три сестрички і один братик. Вони теж тут зі мною.
Живеться добре, колективно, великий колектив, коли день народження, багато гостів, вже знаєш, кого кликати, не треба йти шукати. Ну, живеться добре, весело, вже думаємо, де будемо йти вчити.
Дитячі будинки сімейного типу створила громада Ратівецької римо-католицької церкви. Кошти на будівництво виділили меценати з Голландії. Завдяки благодійникам тут функціонує третій заклад, у якому проживає сім'я Вербовських. Праця задля спільної мети, а саме подолання раннього сирітства, об'єднує ці сім'ї в одну велику родину.
Ми тут всі разом, це якось, якусь і силу дає. І ми можемо колись, у нас однакові проблеми, ми можемо кожен день це розказати другим, порадитися чимось, чи легше стає, якщо я їм вискажуся, вони мені.
Ми як сусіди живемо, <laughs> а діти теж знають, що йдемо до сусіда.
Дитячі будинки сімейного типу фінансуються державою. Ці заклади перебувають під соціальним супроводом.
Психологи наші працюють з дітьми, проводять психокорекційну роботу, тому що дітки потрапляють сюди із таких трошки неблагополучних сімей, і діти переживають всякі психологічні і стреси, і нова сім'я, із старої сім'ї вони приходять сюди. І ми робимо все можливе, щоб їм було тут добре, комфортно і затишно, як дійсно в рідній сім'ї.
двадцять четверо дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, вже знайшли сімейний затишок. Восени тут з'явиться ще один заклад, де оселиться нова родина.